Долар падає, солярка падає,
Я вам даю гарантію, що такий варіант не
Ні, в
На виконкомі його не проголосують.
Значить, тоді стаємо і все.
Та ви не можете стати.
Що ти не можеш? Це мій автобус, я його поставлю, не можу. Купиш, будеш їздити.
Давайте мера сюди, ви Воно хай
Обласна рада горіла, буде шістсот. Тоді пояснюйте, чого не проголосували.
Шановні, це
Розказуйте.
Не можу.
колегіальний орган, який кожен я за них не відповідаю.
Вже ми все можемо, не можемо.
Дайте я
Значить, поміняти членів виконкому автобуса, щоб ви його обслуговували хоча б раз.
Одну секунду, одну секундочку.
І все.
Дякую, дякую, добре. Подаруйте, я буду вам дуже вдячний. Володимир Михайлович, з приводу Конституції. Я даю, я даю гарантію, що Конституція пройде по виборцю. Не проголосуйте. Я пропоную по-іншому. Ми зараз виносимо і голосуємо таке рішення.
Не буде такого рішення.
Не буде такого.
Я вас не можу вам не заборонити, не просити, щоб ви не стали. Це ваша справа. Але майте на увазі, що те, що ви станете, це є відповідальність злочинного законодавства. Це є відповідальність.
Якщо нема чим заправляти, і ви...
Вам наводять
я, ми можемо відмовитися
Винуваті
реальні факти,
від
будуть працівники
ви
перевезень і
Я вам поясню, я вам
міськради.
продати автобус.
пояснюю ще раз, не пройде таке рішення, не пройде таке рішення по виконкому просто.
Ми ж не раби, не раби, ну.
І буде дві гривні і далі.
А чого не пройде? Чого не пройде?
Бо там є дев'ятнадцять членів.
Значить, чого не пройде? Бо ви не хочете цього, то воно і не пройде.
Та я перший за нього буду голосувати. Але там крім мене ще дев'ятнадцять членів виконкому. З них десять люди, які взагалі не працюють в міській раді.
Добре, що
Це представники.
Вони далекі від перевезень, далекі від
Ну, не,
Ну ви ж, ви
перевезень.
це не, це не важливо.
ж призначали.
Вони не, не кваліфіковано там сидять.
Ви призначили цих людей в виконком, то ви маєте якось з ними
Так ви їх обирали, значить, ви їх
Ні, о, одну
робити. Ну,
поміняйте на нормальних.
секундочку.
поміняйте цих людей.
Та почекайте секундочку. Що я поміняйте? Це представники громади. Хто?
Так громада до вас прийде завтра.
А ми, а ми
Ну, хлопці, ну ви не є вся громада.
А ми не громада, да?
Ви не можете їх зняти.
Так прийде вся, коли автобуси стануть. Вся громада прийде.
Ні, тут буде вся громада.
Нас більше
Повірте мені, що тут буде вся громада.
Повірте мені, що рішення буде приймати тоді, коли ми зробимо три гривні. Незаконно і необґрунтовано.
Що ви розказуєте?
Я вам розказую.
Люди самі сідають в маршрутку і питають, проїзд ще не подорожчав, проїзд ще не подорожчав.
Олександр Михайлович, говорю за за можливо Конституцію. Пояснюю ще раз, виносимо таке рішення і все. По всім іншим маршрутам, ну якщо хочете далі, давайте будемо далі.
Ні, три гривні.
Але, ну, але три гривні і все, такого не буде. Все, дякую, я я.
Та ні, це
Все, завтра.